Спілкування головнокомандувача Збройних сил України Сирського off records із журналістами. Їх там було близько сорока. Вони сьогодні публікують окремі тези, але намагаються не розголошувати те, що не можна розголошувати. І Сирський прокоментував окремі речі. Ну, зокрема, він сказав про те, що буде наступ українських військ. Зараз до цього готується. До кінця двадцять п'ятого року Збройні сили України будуть реформовані, перейдуть на корпусну структуру. І говорить про те, що ми не будемо залишатися просто в глухій обороні, тому що це не приносить нічого і зрештою призводить до того, що ми все одно відступаємо, втрачаємо людей і територію. Тому, каже, будемо шукати слабкі місця і завдавати удару у відповідь. Не просто відбивати атаки, а йти в наступ. Ну, принаймні, це те, що я можу, друзі, вам просто повідомити. Коментувати тут нічого не буду, нехай цим займаються військові експерти. Лише додам, що Сирський повідомив, що ситуація на Сумщині стабілізована, наше просування в Юнаківці від двохсот до семисот метрів. Він говорить про те, що ворожі наступальні дії зупинено по рубежу Кіндратівка, Андріївка, Яблунівка, Юнаківка. Далі ця лінія виходить на державний кордон та частково переходить на територію Росії близько дев'яноста кілометрів квадратних. Ми, каже, контролюємо у Курській області. І говорить, за цей час ми відбили і повернули під контроль Андріївку, а в Юнаківці просунулися, як сказав, майже до семисот метрів. Тому слідкуйте за офіційними повідомленнями Головкома, Генштабу Збройних сил України. На превеликий жаль, минулої ночі були обстріли і Краматорська, і Одещини, є і загиблі. І обстріли ведуться не лише ракетами, а й шахедами, які з'явилися у росіян, завдячуючи Ірану. Тому союз Ірану, Росії, Північної Кореї та Китаю нині, як на мене, є більш ніж очевидним, і це заперечувати складно. А тепер, друзі, безпосередньо до атаки, яку здійснили Сполучені Штати Америки по території Ірану. Я вам вчора розповідав про те, що американці перекидають ем, літаки-невидимки Б два, і вони мали прибути до місця дислокації лише завтра, двадцять третього червня. Але, виявляється, вони долетіли швидше. Як саме, я вам зараз розповім, але розпочну із поста Дональда Трампа у мережі Truth Social, який написав про проведення дуже успішної атаки на ядерні об'єкти в Ірані. Він пише, американські військові завдали авіаудару по трьох ядерних об'єктах у Фордо, Натанзі та Ісфахані. Цитата. Ми завершили нашу дуже успішну атаку на три ядерні об'єкти в Ірані, включаючи названі мною Фордо, Натанз і Ісфахан. Всі літаки зараз знаходяться за межами повітряного простору Ірану. Додам, уже іранці публікують нібито збитий Б два. Ну, ШІ працює.
Повний заряд бомб був скинутий на головний об'єкт Фордо. Всі літаки безпечно повертаються додому. Вітаємо наших великих американських воїнів. Жодна інша армія у світі не змогла б цього зробити. Ну, направду так і є. Настав час миру. Дякую за вашу увагу до цього питання. Традиційно написав президент США у мережі Truth Social. Ядерні об'єкти Ірану повністю знищені, сказав Трамп. Ну, тут би я не поспішав би із таким заключенням, тому що є певні деталі. Fox News трішки згодом повідомив про те, що Сполучені Штати Америки повністю зруйнували секретний ядерний об'єкт Ірану Фордо шістьма потужними бункерними бомбами, але знову ж кажу, це ще не факт, тому що об'єкт знаходиться дуже глибоко під землею. Два інші ядерні об'єкти були знищені тридцятьма ракетами «Томагавк», які запустили підводними човнами за чотириста миль. Бомбардувальники Б два, які вдарили по Ірану, летіли без зупинки, друзі, тридцять сім годин зі своєї бази в Міссурі, пише New York Times, їх дозаправляли в повітрі, тому вони прилетіли на добу раніше. Але я вам наперед скажу, що швидше за все Іран знав про цей удар, тому що засипав і входи до своїх ядерних об'єктів, і людей виводив, і навіть ядерні розробки свої звідти прибрав, і уран збагачений також. За ударами Трамп та його команда спостерігали в ситуативній кімнаті. І під час свого виступу після уже успішної атаки по ядерних об'єктах Трамп зробив звернення до преси разом зі своєю командою. Я вам наведу основні його тези, тому що вони справді дуже важливі. Він сказав, що США та Ізраїль співпрацювали під час атаки на Іран. Ми працювали, каже, як команда, як ніколи раніше. Ізраїльські військові зробили неймовірну роботу, я вдячний їм. Ну, це якраз до питання, чи спільна була ця операція Ізраїлю США з самого початку, чи ні. Відповідь очевидна. Трамп говорить про те, що Іран був близькосхідним хуліганом і тепер повинен укласти мир. І його думку багато хто розділяв вже в Європі, друзі. сорок років Іран говорив «смерть Америці, смерть Ізраїлю». Це правда, таке говорили. Я давно вирішив, що це не буде тривати. Якщо Іран не зупиниться, його чекає ще більше трагедії. Якщо мир не настане найближчим часом, ми завдамо, каже, ударів по інших цілях швидко і ефективно. І дійсно всі необхідні засоби сьогодні американські присутні в цьому регіоні. Їх залишилося ще багато, і ми знищимо їх за лічені хвилини. Ескалація на Близькому Сході не може тривати, наступні атаки на Іран можуть бути набагато гіршими. Але, звісно, Сполучені Штати Америки чекають удари у відповідь. І Трамп готується до можливого удару з боку Ірану у найближчі сорок вісім годин. Про це пише видання ен бі сі News. За словами чиновників, поки що не зрозуміло, чи будуть удари завдані по закордонних, внутрішніх об'єктах США, чи по обох відразу. Іран вже має плани завдання ударів по американських базах і активах на Близькому Сході, але поки немає ознак негайного їх здійснення. Хоча Іран уже завдав ракетного удару по Ізраїлю. Є там і постраждалі. Близько тридцяти ракет було випущено по різних містах Ізраїлю.
Водночас, друзі, тут дуже цікавий момент. Як вважає турецький аналітик Волкан Оздемір, відповідь Ірану на атаку США може поширити конфлікт на весь регіон, тому швидше за все слід очікувати обмеженої відплати, що традиційно для усіх близькосхідних конфліктів. Якщо Іран не відповість взагалі, режим похитнеться. Якщо відповість жорстко, війна пошириться. Ірану це не потрібно. Це треба розуміти, тому що зараз у Ірану ну, таких явних союзників нема, окрім Хезболи та Хамасу. І то з Хезболою там у них зараз не все гаразд, оскільки Ізраїль завдає ударів по Ливану, саме по е, угрупуванням Хезболи. Після ударів Сполучені Штати Америки по ядерних об'єктах Ірану, єменські хусити вже заявили, що вступлять у війну і кажуть, тримайте свої кораблі подалі від наших територіальних вод. Про це йдеться у повідомленні угрупування в соцмережі X. Але, ну, знову ж таки, можливості хуситів доволі обмежені.